Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять, і чорнобривці сходять. Козаки нівроку, міць мого народу, борються з пітьмою за нашу свободу. А як зійде сонце, заспіваєм оду. Ми не ликом шиті, з нами сила роду, з нами сила роду. Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Лину я душею до рідного краю, де би не бувала, кращого немає. Вишита сорочка, щит мого народу, знає син і дочка, з нами сила роду, з нами сила роду.
Перед Пасхою хочемо зробити їм приємне, повезти їм смаколиків. Як завжди, веземо пасочки, веземо сало, веземо яєчка покрашені. От, і вареники, товченики, голубці, налисники, котлети, холодець.
Захисники, ми вітаємо вас з прийдешнім святом, чекаємо вас з перемогою, любимо, цілуємо, сумуємо. Зі святом!
Дорогі хлопчики, вітаємо вас з Великоднем. Бажаємо вам щастя, здоров'я, терпіння, янгола-охоронця і чекаємо вас додому. Живими, здоровими, щасливими, з перемогою!
Від матері до доні, від батька і до сина воля росте у лоні і множить нашу силу, квітуча і зерниста. Свята земля нам родить, ми всі одне намисто, і чорнобривці сходять. Пташечко лунає.